Звичайно, завжди, я буду це повторювати декілька разів протягом сьогоднішньої презентації і репорту публічного квартального, завжди будь-який чиновник, депутат, будь-хто, не ми в нашому житті маємо працювати за наступною формулою. Ми маємо збирати дані, аналізувати дані, питати думку експерта, питати думку громади і тільки після того приймати рішення. Якщо якийсь чиновник або депутат просто хоче щось зробити, тому що в нього є гроші, або він так собі придумав, ми маємо завжди його перепитувати, навіщо він це робить, навіщо він там пропонує якийсь довгобуд чи щось не вести в Щоб ви розуміли, треба бути готовими до цього. І це буде основний посил. Завжди ми багато аналізуємо, багато спілкуємося з експертами, багато спілкуємося з громадою. Скажіть, будь ласка, чи були такі зустрічі публічні чи квартальні у вас і коли? Не було. Тобто, це і є те, що я кажу, друзі. Раз в рік були, раз на квартал не були. Хоча загалом ви розумієте, що якщо щось регулярно не перевіряється, воно може бути вже запущено і вже не зрозуміло навіщо. Отже, ми починаємо перший е, квартальний звіт. Як ви бачите, у нас щоквартальний звіт. Щоб написати перший квартал, другий квартал, третій, це буде щодня, економимо. Це буде щокварталу встановлена от така історія, щоб... Друзі, спочатку я презентую базові проблеми, логіку презентації, логіку проблематики району і так далі. Після того я буду запрошувати на першу панель наших представників. Вони також презентують власні напрямки і так далі. Питання-відповіді, після того друга панель, питання-відповіді і фінальна сесія питання-відповіді від вас. Ганна Старостенко з нами сьогодні. Таймінг великий, друзі. Це приблизно година, близько двох-двох з половиною годин, залежить від того, наскільки ви будете активні. Проблеми, які ми будемо підіймати, вони накопичувались роками, тому і перший звіт буде дуже великий, тому що до того я такого не робив і я не можу приймати якісь управлінські рішення, яке глибоко не занурюсь. Якщо комусь треба поїхати, якщо комусь стане зле, захочеться попити водички і так далі, вставайте, будь ласка, виходьте, це нормально, публічно, все потім зможете подивитися в Ютубі і решта наших. Базова історія, з якою ми будемо жити і говорити, це проблематика, яка накопичилась десять років. Значить, можна питання, можна це класичних сто днів, це звичайний квартальний звіт, який наступний буде орієнтовно в грудні, там десятого грудня я вже запрошую, друзі. Йдемо далі.
Значить, в двох словах про наш район. Це найбільший в країні. Боремось по території з Голосіївським районом. Це сімнадцять відсотків території міста Києва, це чотирнадцять парків, два, газонів п'ятсот гектарів, водних ресурсів, три річки, три озера. Йдемо далі. Значить, по історії ми виїжджали на Луки, в нас є місця, які від дві тисячі двадцятого року і так далі. Це одна із місць, де був започаткований Київ, там встановлений камінь, зараз є рекреаційні Деснянські луки, заповідна зона, саме багато питань, чому там така погана дорога. Одна із відповідей, тому що можливо щось будувати, це все можна тільки рівняти і так далі. В результаті території в місті Києва, тут в районі в жовтні дві тисячі першого року перейменовано на Деснянський. Йдемо далі. Значить, в двох словах ще по зеленим насадженням, близько тисячі ста сорока трьох гектарів зелених насаджень, друзі, лісопарковий пояс, річка Десенка, озеро Гнілуша, природна пам'ятка давнини. Там зараз намагаються робити очищення її, місцеві жителі що зупинили, тому що було побоювання, що далі озеро Алмазне і пляж Троєщина. Да, йдемо далі спокійно. Значить, ми вирішили по тому що це так самі суперблоки, так звані, Барселони, Троєщина побудована логіки. Це надвеликі структури, надвеликі об'єкти, які побудовані блоки, і в ідеалі мали створити п'ятнадцятихвилинне місце, місто. Кожен з нас може пішки дойти до нових. Я попрошу всіх поставити на вібра, будьте здорові, на вібра або вимкнути телефон, щоб ми не відволікали. Добре? Дайте вже музику. Ганна, це, як я під час мого представлення, буде великий звіт. Хочу нагадати. Давайте так, колеги, попереджав, друзі, можливо, будуть провокації. Я би не хотів, щоб ви, друзі, дозвольте мені проводити звіт перший, квартальний. Далі, хто хоче мене навчити, я попрошу квартальні звіти. Але це мій перший, і ви, як сказали, перший на квартальному звіті. Давайте допомагати одне одному, добре? Йдемо далі. Отже, як я кажу, це п'ятнадцять хвилин, де кожен може отримати будь-який сервіс, всі пішої ходи, Безпечно, доступно, інклюзивно отримати будь-який сервіс з містом. Так районі. І я вважаю, що коли планувалася Троєщина, Деснянський район, його. Йдемо далі. Отже, ми маємо сто двадцять закладів освіти, середньої освіти, шістдесят шість дошкільної освіти і один позашкільної освіти. дві тисячі комунальних спортивних установ, де працює близько півтора тисячі співробітників маршруту міського транспорту. Це важливо, будемо про це проговорювати. В тому автобусних чотирнадцять, тролейбусних вісім, трамвайних десять. Ідемо далі. Отут починається дуже цікаво. Ми номер один в Україні спожитої горілки. За інформацією загальноукраїнських мереж, це і весело, і це трагічно, що, значить, щось відбувається в районі таке протягом довгого часу, що змушує людей пити багато горілки або алкоголя. У нас приблизно двадцять чотири незаконних точки по розливу алкоголя, сорок. І це все відбувається роками також. І це також одна із соціальних великих проблем, яка, з якою маємо її долати, маємо з нею боротися. Далі. Ми номер один в Києві по, за кількістю фізкультурного здоров'я. До того по домашньому насильству програма покращила цю статистику, але це також взаємопов'язані речі. Якщо багато споживати горілки, скоріше це є багато насильства. Один з найбільших районів міста та один з лідерів за чисельністю населення, розташований в місті. За рівнем комфорту місто Київ місто в світі та входить в топ три міст світу за рівнем заторів. Це на два раз вимірювалось. Ми реально в цьому лідери. Загалом в рейтингу міста сто сімдесят два – це Дамаск. Ідемо далі. По підприємствам найбільша кіностудія, банково-монетний двір, найбільший супермаркет «Епіцентр», найбільший речовий ринок в Україні Троєщина, найбільший за обертом продуктово-оптовий ринок в Україні, фермер, вісімдесят відсотків всіх овочів та фруктів міста Києва. А,
Прошу вас.
це мікрофон? Добре. Отже, держава в районі ЦРДА, ми представник влади, ми допомагаємо розвивати від держави.
В районі реагують на звернення громадян, освоюють виділений від К М Р Київської міської ради бюджет за програмою, звітують перед К М Д А по соціально-економічних показниках. Деснянська районна місті Києві державна адміністрація не має повноти влади, значить, у нас немає власного бюджету, це важливо. Немає прямих повноважень ліквідувати проблеми та порушення в районі, тому що рівень ефективності, рівень ефективності в умовах штучно створеної конкуренції, немає інструментів для зупинки плинності кадрів, не можуть прямо впливати на забудовника району, не можемо прямо впливати на пришвидшення вирішення яких проблемних питань. Все, що відбувається в Р Д А, має бути погоджено будь-яку ініціативу або суттєву зміну задля покращення комфорту мешканців та розвитку району, наприклад, поадресний перелік для витрат бюджету, його зміни при необхідності, зміни та перерозподіл грошей між програмами та статтями витрат бюджету, кандидатів на керівні посади погоджуються, в тому числі бонуси за інтенсивність. Ми зараз будемо говорити про повноваження, що ми можемо, що ми не можемо. Це перша частина. Йдемо далі. Значить, нагадую, виявляємо проблему, збираємо дані, експертів, обов'язково експертне обговорення та створення алгоритму дій, думка громади і після того. Значить, коли ми почали аналізувати ситуацію в районі, з'ясувалося, що немає історичних даних. Тобто не можна лікувати людину, яка питають аналіз за дві тисячі п'ятий рік, за дві тисячі десятий, дві тисячі п'ятнадцятий, ну і так далі. Ми коли почали аналізувати, ми не знайшли таких даних в одному місці. Тому ми вирішили на безкоштовній основі впроваджувати так звану систему, яка дозволить накопичувати всі дані, всі, всі обіцянки напрямків, все, що, всі ваші звернення в проблеми Закревського, такої-то адреси, наприклад, сорок, яму, чи умовно в під'їзді, чи дирявої криші, чи заводу «Радикал». Ми маємо розуміти, скільки ж було звернень за десять років, щоб розуміти, хто недопрацьовує. Що хтось Р Д А, хтось ЖЕКу, хтось керуючий, може поліція десь погано працює, ви викликаєте, наприклад, з приводу наливайки на проблему, а ми не знаємо, це наливайка була, не була, приїжджали, не приїжджали. Нема такої аналітики, от ми почали її впроваджувати. Далі. А, значить, з'ясувалося, друзі, Прогнозування по напрямкам. Тобто весь район, найбільший район в Україні, він просто існує. Ми не знаємо, що ми отримаємо за рік, ми не знаємо, що ми отримаємо за два роки. Ми не розуміємо, чому ми це не отримали колись. Ми не розуміємо напрямок розвитку нашої культури, спорту, благоустрою, Ж К Х, транспорту, доріжної інфраструктури. По кожному з цих напрямків стратегії немає. Тобто ми тушимо зараз пожежі, ми як той лось, що біжить через гарячий ліс. Постійно щось відбувається, постійно щось валиться, і ми це постійно просто закриваємо або ресурсами міста, або ресурсами нашої громади, або ресурсами нашої керуючої, благоустрою, ШЕУ, Зеленбуда і так далі. Якщо б все це було покладено на папір, і ми розуміли, що відбувається щоквартально, що відбувалося в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому, які були обіцянки депутатів різних, чи виконувалися вони чи ні, щоб ми розуміли, що мовно депутат А